Двоє рятувальників загинули під час ліквідації пожежі у центрі Києва. Вони гасили вогонь у будівлі на вулиці Саксаганського. Займання почалося на даху, а потім перекинулось на нижні поверхи.
Рух на вулиці Саксаганського у центрі столиці перекрили співробітники ДАІ. 70 рятувальників намагаються загасити вогонь у двоповерхівці. Робочий день працівників вареничної «Катюша» закінчився, коли з даху будівлі пішов дим.
Відкрилося. Прийшли люди, сиділи люди. Ну, вийшли на вулицю, побачили, що дим. І визвали пожарних.
Кухарі та офіціанти разом із відвідувачами встигли вийти на вулицю. До евакуації про всяк випадок готується і працівниця сусіднього кафе.
Просто людей жалко, люди пришли на работу, пришли. Общепит, знаете, как-то уже рассчитывают, тут же офисов много. Всем покушать надо.
На другому поверсі будинку була розташована адміністрація Державного естрадно-симфонічного оркестру України. За словами тамтешнього адміністратора, згоріли важливі документи та ноти, однак пожежна сигналізація попередила людей про небезпеку, і вони вчасно залишили будівлю. Чисельні дерев'яні конструкції та займистий утеплювач ускладнили роботу рятувальників.
О 10:30 на нас надійшов виклик про пожежу. На момент прибуття перших підрозділів площа пожежі вже складала 400 квадратних метрів, тож одразу з місця за підвищеним номером виклику були стягнуті додаткові сили.
На початку першого дня пожежу загасили, вогню не дали перекинутися на сусідні будівлі. Пізніше стало відомо про загибель двох рятувальників. Сергій Зленко, Антон Квітень, ТVi.